Європа вітає прогрес у переговорному процесі влади та опозиції в Україні. Про це заявляють європарламентарі. У вівторок вони прибули до Києва із триденним візитом. Графік щільний, зустрічатимуться із представниками влади та опозиції. Вже провели перемовини із главою адміністрації президента Андрієм Клюєвим. Говорили про ситуацію в Україні.
Undemocratic laws.
Ми дуже раді, що так звані закони шістнадцятого січня були скасовані. Я сподіваюся, обидві сторони і надалі матимуть можливість домовлятися. Доля України має вирішуватися в Україні, а не в Брюсселі чи Москві.
У Європі і надалі пильно стежитимуть за подіями в Україні, але втручатися у внутрішні справи свого східного сусіда не будуть. Не йдеться наразі і про можливі санкції проти українських високопосадовців, причетних до насильства проти мітингувальників.
But if this
Члени Європарламенту прибули сюди не через якісь санкції. І я думаю, зараз не потрібно запроваджувати ніяких санкцій щодо України.
Не оминули євродепутати і питання асоціації України з Є С. Вони запевняють, підписання угоди все ще актуальне. Утім, щоб євроінтеграційні процеси відновити, спочатку треба вирішити політичний конфлікт. Сергій Нечитайло, новини, телеканал «Бізнес».